Вирішальна битва збірної за перемогу, а вболівальників за квитки. Сьогодні перепустки на вирішальний матч українців із французами за путівку на світовий чемпіонат почали продавати у касах і вже дійшло до крові. Щонайменше півтисячі фанів штовхалися сьогодні у черзі, дубасили перекупників і крили злим, не тихим словом футбольних функціонерів. Найнавіженіші з вечора до каси прийшли і тут таки під стадіоном спати повлягались. З передфутбольної битви повернувся Олександр Романюк.
Остання битва біля кас перед вирішальним двобоєм української збірної на футбольному полі. Так уболівальники зустрічають противників, що хотіли купити квиток без черги. Цього разу дістається перекупникові.
Вытолкни его вообще оттуда.
Сьогодні тут без ніжностей і порозуміння. Рівно о десятій ранку в касах вперше з'явилися три тисячі квитків на матчі з Францією. Інші шістдесят з лишком тисяч уже продані через інтернет та партнерам федерації. Тому охочих купити квиток більше, ніж самих квитків.
Значит, не получится.
Тарас від кас за триста метрів. Останній в черзі чекає дива у вигляді квитка. Не переймається, на відміну від тих, хто за п'ять метрів від каси.
Классно, классно, враження вот такого сделали. О, хорошо, да.
Нижний показывать холодно.
Ты уточни, кому это было.
Они знают.
Ті, кому вболівальники передають привіт, стоять за двісті метрів від кас. Керівництво стадіону та футбольні функціонери спокійно розповідають, як сьогодні боролися із квитковим ажіотажем.
Появились разделения очередей, появились разделения билетов по категориям.
А от біля віконечок спокоєм і не пахне.
Мы стоим с одиннадцати вечера, очередь не продвигается, все кричат друг на друга, матерятся, ну это невозможно.
Можно же цивилизованно, спокойно стать, все купить организованно, без лишних проблем. Это же ажиотаж, кричат, ну придурки просто. Ну.
Почему нет скорой помощи? Почему нет милиции? Почему нету никого? Нигде рядом нету. А если кому-то станет плохо сейчас?
Вигуки перериває зойк першої жертви, притиснутої парканом.
Не подставляй ноги.
Петро Мартинець у черзі навіть згадав молодість. У сімдесятих у такій же тисняві квитки на «Динамо» купував.
Туда баллоневые плащи грузины за семьдесят пять гривен нам отдавали за билет, за любой.
Поки одні страждають, інші таки виходять з омріяними квитками.
Слава Україні! Вот она победа наша! чотири ноль, чотири ноль!
Третий ряд. Удачно. Это по двести пятьдесят.
Так само без проблем квитки продаються і в касах для інвалідів. Тут їх аж триста і жодного натяку на черги.
Удостоверение и, пожалуйста, два билета на руки.
Только первая группа, а второй нет.
Квитки у цій касі є і о дванадцятій тридцять, а коло звичайних кас залишились лише гори сміття і купа розчарування. Квитки розпродані. І є хіба що у перекупників, бідкаються фанати.
триста пятьдесят гривен, и то это минимум. За ворота, там, за табло, вон там, щось там сидеть.
Хоча шанс потрапити на стадіон у вболівальників все-таки залишається. У день матчу у каси Олімпійського викинуть останню тисячу квитків, за які, кажуть фани, теж доведеться поборотися. Олександр Романюк, Михайло Путята, новини два плюс два.